Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити ворога. Якнайшвидше відігнати ворога від Бахмуту, знищити всіх рашистів і припинити обстріли Бахмуту. Здійсняться мрії жінок в Бахмуті. Попри все, так, буде зрушена ситуація в Бахмуті. Оце, що люди терпіли, такого вже не буде жаху. Цей страх, він мине, і мрії, молитви жінок здійсняться. Буде набагато легше, відженуть ворога. Надана буде допомога військовим, потужна допомога буде, так. Ця ситуація зрушиться з міста, відновлення. Це вже кінець оцієї важкої ситуації. Такого жаху, як був, вже не буде. Буде набагато краще і легше. Люди зможуть вийти на вулиці, буде таке чисте небо, світанок. Ой, це перемога над те, що перемога над тим, що ворог утримував цей вогневий такий контроль міста, припиниться і буде перемога наших Збройних сил України в Токмаку. Ой, вибачте, в Бахмуті. Скажіть нам, будь ласка, як це буде відбуватися? Ворога буде знищено під час, він або зробить виступ військ. Його обман буде, як одурять його, одурять, буде так, виманять так, щоб він вийшов, виступив. І він збере все військо. Він збере все військо.
Скажіть, будь ласка, Бахмут. Ну, тут щось пов'язане також із колаборантами, що будуть викривати колаборантів у Бахмуті, ті, що допомагали ворогу. І вони почнуть тікати. Це також буде така саме, це навіть зрада самих рашистів. Зрадники України, які зрадять рашистів, отак мені йде, що вони перейдуть на сторону України і цим скористаються наші військові, і це буде така хитрість. Отак. Перемога. Чи є перешкоди, що заважає якнайшвидше припинити обстріли Бахмуту? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що нам треба зробити? Наші підуть в наступ. Буде здійснена мрія військових, винищать ворога. Дуже швидкий рух. Оцим зупинять обстріл. Дякую, вищі сили. Скажіть, яке це приблизно буде число, яка це дата? Ще скільки буде обстріл продовжуватися Бахмуту? Восьме. Восьме число. Це до восьмого буде продовжений такий терор. Все, що 8. До восьмого ще вони будуть робити обстріл. Я хочу забрати весь негатив, щоб якнайшвидше припинився обстріл міста Бахмут. І був знищений ворог якнайшвидше, да будуть захищені наші жінки, діти в Бахмуті. Врятовані всі цивільні люди та військові. Заперечую, да настане якнайшвидше перемога Збройних сил України і відженуть ворога, знищать. 8-8, бачите, ще 8. Це добре. Буде зрушена ця ситуація.
Заперечую весь негатив, да прийде повна перемога над ворогом, да буде розбиті війська ворожі. Так, більше колаборанти не працюють на рашистів. Всіх колаборантів викривають, всі інформацію збирають про ворога, використовують проти ворога. Його ж зброю проти нього. Так, здійснювати агресію ворог більше не може. Заперечую всі плани ворожі, руйную. Да прийде все необхідне для рятунку людей. Мирне небо над головою у людей буде так. В Бахмуті настає нарешті мирне тихе небо. Допоможіть нам, будь ласка, всім пораненим, всі, хто потребує допомоги. Да прийде якнайшвидше допомога. Заперечую. Відкриваю дороги, прошу, допоможіть. Всі плани ворожі зруйнуються, більше не зможе працювати техніка ворожа, руйнується. Буде так. Дороги закриті. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. А нашим військовим відкриваються всі дороги на порятунок Бахмуту. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на якнайшвидше винищення ворога, що нападає на Бахмут. Да прийде повний захист цивільних і військових України від ворожої агресії. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що тільки використовує ворог, все йому назад на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зламайте, закрийте дороги ворожі, щоб не міг більше обстрілювати місто Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Да буде мирне небо над головою людей в Бахмуті. Відкриваю дорогу на перемогу Збройних сил. Да буде все сказане, здійснене. Так що 8-го мають припинитися обстріли, так і буде вибито ворога. Це перемога України. Прошу вищі сили, допоможіть ви відбити від Бахмуту ворога без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Дайте нам сили. Дякую за увагу.